Сторінка 22, параграф 3. Утворення держави Русі України. Утворення Русі України. У V-VIII століттях слов'янські племена активно об'єднувалися в племінні союзи, які сучасні історики характеризують як вождівства. Наприкінці IX століття під впливом зовнішніх і внутрішніх чинників розвиток слов'янських вождівств на теренах України завершився утворенням держави. Автор повісті минулих літ називав її «Руська земля». Михайло Грушевський запропонував називати цю державу Русь Україна. Так її називають і сучасні українські історики. Передумови виникнення держави Русь Україна. Географічні. Вигідне розташування Києва на перетині торговельних шляхів. Економічні. Розвиток господарства дозволяв виробляти додатковий продукт, який привласнювався верхівкою суспільства – князем та дружиною. Етнічні. Спорідненість низки слов'янських племен. Зовнішньополітичні. Загроза сусідніх держав і племен спонукала до об'єднання. Історичні подробиці. Якщо за часів вождівств князі, дружинники, старійшини, а також жерці, на Русі їх називали волхвами, спільно з іншими членами громади обробляли землю, займалися ремеслами, торгували, то в державі верхівка суспільства вже була відокремлена від одноплемінників. Старійшини лише радили князю. Князь видавав закони, очолював військо під час походу та чинив суд. Дружинники воювали, а волхви закликали милість богів. Державу називали княжінням або князівством, тобто княжою власністю, яка мала переходити у спадок. Що означає термін «Русь»? Термін «Русь» давніший, ніж сучасна назва нашої країни Україна, яка в писемних документах вперше згадується в 1187 році. Найдавніша згадка терміна «Русь» міститься в Бертинських анналах, хроніці франків IX століття під 839 роком. Єдиної думки щодо походження назви Русь серед учених немає. Теорії походження терміна Русь. Сарматська. Від назви сарматських племен роксоланів, від іранського рукс, рокс, світлий. Теорія втратила значення. Слов'янська. Від назв місцевих річок Рось, Росава у середньому Подніпров'ї. Скандинавська. Від скандинавського Русь. Корінь рос позначає головне заняття варягів – морські грабіжницькі походи. Росер – судноплавання, Русі – морський похід.
Скандинавська теорія походження терміна «Русь» пов'язана зі спільнотою варягів, яка походила з узбережжя Балтійського моря. Більшість сучасних істориків ототожнюють варягів з норманами, предками сучасних шведів, данців, норвежців. Проте є вчені, які вважають варягів слов'янами із південного узбережжя Балтійського моря. З кінця VIII до середини XI століття нормани здійснювали воєнні напади на різні країни Європи. Не оминули вони і слов'янські землі. З другої половини IX століття варяги наймалися до княжої дружини. Саме вони збирали з місцевих племен данину, яка використовувалась для утримання князя і дружини, перепродажу та ромейських візантійських ринках. Варто запам'ятати: данина – побори, вилучення у переможених майна на користь переможців. Данина була ранньою формою збирання податків у перехідний період від вождівства до князівств. Свідчать документи Ібн Хордабде про руських купців 60-70 роки IX століття. Що стосується купців руських, вони ж суть плем'я зі слов'ян. Вони вивозять хутра видри, хутра чорних лисиць і мечі з подальших кінців Славонії до Румського Чорного моря. І цар Рума, імператор Ромеї, бере з них десятину. А якщо бажають, то ходять на кораблях річкою Славонії, проходять затокою хозарської столиці, де володар її бере з них десятину. Потім вони ходять морем Джурджана, Каспійське море, і виходять на будь-який їм берег. Діаметр же цього моря 500 фарсангів. Іноді ж вони привозять свої товари на верблюдах у Багдад. Історичні подробиці. Деякі люди змішують поняття Русь і Росія, руський і російський. Що стосується території Русі України, то нагадаємо, що в X-XII століттях вона перебувала в межах сучасної Київської, Чернігівської, Житомирської, частини Черкаської, Полтавської, Сумської, Вінницької областей. Мешканців цієї території, тобто представників племінних союзів полян, сіверян, деревлян, називали русами або русинами. З XII століття Руссю почали називати і західноукраїнські землі. Історично русини, руси були предками українського народу.
Лише з середини XIII століття назва Русь поширилася й на землі сучасної Росії. Підставою було належність цих земель до Київської Руської митрополії та переїзд до Володимиро-Суздальського князівства київського митрополита. Саме звідси походить назва росіян «русські», що спочатку означало належність до руської, тобто православної віри Київської митрополії. Місцеві жителі сучасної Росії насправді називалися або за етнічним походженням, наприклад, меря, або за державним, скажімо, московити. Політичного значення термін «русскіє» набув у XVIII столітті, коли Московська держава стала називатися Російською імперією. Ці факти і думки є важливими з огляду на те, що сучасні російські політики й історики, які з ними співпрацюють, намагаються представити історію Русі України, інші назви у науковців Київська держава, Київська Русь, як історію власне Росії, київських руських князів як російських. Перші руські князі. За свідченням повісті минулих літ, першими київськими князями були Аскольд і Дір. Попри спільну згадку про князів у літописах, історики вважають постать Діра напівлегендарною. Аскольд, влада якого поширювалася найімовірніше на полян, намагався посилити свій вплив на підлеглій території. У 860 році Аскольд із військом і невеликим флотом пішов на свого південного сусіда, могутню імперію Ромеїв – Візантію. Скориставшись відсутністю візантійського імператора Михайла III, войовничі руси зруйнували околиці Константинополя і змусили візантійців укласти торговельний договір. Аскольд із дружиною, можливо, здійснив проти Візантії кілька походів. Не випадково в ті часи сучасне Чорне море почали називати Руським морем. Руси й надалі залишалися язичниками. А ось князь Аскольд, якщо вірити літописцю, після походу 860 року прийняв християнство. Втім, масової християнізації Русі в ті часи не відбулося. Свідчать документи Літопис Руський. Рушив Аскольд і Дір на греків і прийшов туди в 14-й рік після першого походу Русі на Михайла Цесаря, а цесар був у поході на агарян. І коли дійшов він до Чорної ріки, єпарх послав йому вість, що Русь іде на Цесароград. І вернувся цесар, а ці руси, всередину суда увійшовши, вчинили убивство багатьох християн, і Цесароград 200 кораблів оточили.
Цесар же ледве в город увійшов, і з патріархом Фотієм у церкві Святої Богородиці, що є у Влахернах, всю ніч молитву творили. А тоді божественну ризу Святої Богородиці зі співами винісши, у море вмочили. Була тиша, і море заспокоїлось. Одразу знялась буря з вітром, і знову встали великі хвилі, і кораблі безбожної Русі розметало, і до берега пригнало, і побило їх, що мало їх вибавитись з такої біди, і до себе повернулося. Думки істориків. Михайло Грушевський про наслідки походу 860 року на Константинополь. Цей сміливий напад на саму столицю змусив візантійський уряд знову зайнятися Руссю. Було вислано послів до руських князів з багатими дарами, коштовними грецькими матеріями та одягом, шовковими, тканними золотом та сріблом. Вони уклали мирний трактат з князями, а єпископ, висланий з посольством, умовив багатьох хреститися. Греки розповідають, що й тут не обійшлося без дива. Русь, слухаючи розповідь єпископа, заявила бажання, щоб він і перед ними здійснив яке-небудь диво з тих, про які так багато їм розповідає. Запропонували йому покласти у вогонь Євангеліє, яке він тримав у руках, і якщо воно залишиться неушкодженим, тоді вони охрестяться. Єпископ поклав Євангеліє у вогонь, і воно справді залишилося цілим. І тоді багато Русі хрестилося.